Поїхали. Давайте з Навроцького. От я знаходжусь зараз в Польщі. Що Навроцький зі- зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Так само, як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже, як в принципі лідери інакших країн, що після квітня дві тисячі двадцять шостого року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто, що в цьому всьому випадку а, робити? То вам до квітня дві тисячі двадцять шостого року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самою мінімальною платою, самої неважкої і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші. Там ви можете заробити достатні гроші на життя. І де ви не бачили якесь навчання, то вам треба йти, намагатися вчити, вивчати, досліджувати. А, не бачу інакшого шляху для українців, ніж заробляти онлайн. Ну, зможемо допомогти, то ми, будь ласка, welcome за посиланням в шапці профілю, даємо від нас все можливе.